Партія вакцин, які ми закупили для щеплення, виявилась протермінованою. Поки ми це з'ясували і почали відкликати, було вже запізно. Декілька дітей загинуло, у багатьох почалися важкі ускладнення. Журналісти підняли бучу і зробили у всьому винним Тимофія Дмитровича.
Але ж міністерство напряму не укладає контрактів на закупівлю вакцин.
Так, але може рекомендувати виробника. Ось під цим документом з рекомендаціями і стояв підпис Тимофія Дмитровича.
А чому ж тоді тут ваше фото?
Бо я виступила перед журналістами і взяла провину на себе. Я сказала, що це я готувала документи для заступника міністра і недостатньо ретельно все перевірила. Мені тоді дзвонили батьки дітей, які постраждали від неякісної вакцини. Погрожували, що я більше не зможу працювати в охороні здоров'я.
Тобто ви думаєте, що викрадення дівчинки влаштував той, хто знав про ваше призначення до нашої лікарні?
Так. Хтось хоче, щоб моя кар'єра у медицині закінчилася назавжди.